А хто навчить бабусю? Це освітня телепередача про синергію поколінь, де діти навчають дорослих користуватися сучасними технологіями та програмами. І сьогодні наші герої ознайомляться з темою онлайн та офлайн карти і сервіси прогнозу погоди. Богдан Максимович – харизматичний та емоційний чоловік, завжди знає, як підняти настрій оточуючим, та й сам рідко буває невеселим. Хто б міг подумати, але коли нікого немає вдома, він залюбки прибирає в квартирі, готує щось смачненьке для себе та сідає дивитись черговий багатосезонний серіал. Тільки тихо, нікому не розповідайте.
Ото буде похід.
Дідусь, а навіщо нам брати такий великий рюкзак?
Ти його візьмеш, а у мене буде намет, продукти. Я вже старша людина.
Щось, коли ми вчора великами їхали вгору, то я не помітив, що ти не в силах.
Та я жартую, не переймайся. Але спальник понесеш сам.
Домовились. А це навіщо?
То дощовик, в горах може бути дощ.
Давай подивимось прогноз погоди.
По телевізору?
Та ні, є ж спеціальні застосунки для того, щоб визначити погоду в будь-якій точці світу.
А для гірських місцевостей є така програма?
Думаю, що є. Давай подивимось. А то я не хочу нести всю цю шафу собі на плечі.
Та не бурчи. Я вже розблокував телефон. Що тут тиснути?
Сервіси прогнозу погоди – це спеціальні програми чи застосунки, за допомогою яких користувач може переглянути прогноз погоди у будь-якій точці світу. Як користуватись? Більшість сервісів мають схожі функції та працюють по аналогії. Відкривши відповідний застосунок, вам необхідно ввести назву міста чи селища або надати доступ до вашого місцезнаходження. Так смартфон буде завжди показувати погоду у тому місці, в якому ви перебуваєте. Переважно прогноз погоди буде доступний на десять днів вперед. Однак точність такого передбачення буде зменшуватись. Які показники можна відслідковувати? Зазвичай це температура повітря, яка коливається у залежності від години дня, можливість опадів, вологість, атмосферний тиск, швидкість вітру, час сходу та заходу сонця. Такі застосунки та програми є незамінними щоденними помічниками. Також існують такі, що розроблені спеціально для походів у гори. Вони здебільшого більш точні, адже показують погоду у конкретних гірських районах та дозволяють туристам краще підготуватися до можливих погодних змін. Тож як обрати найкращий сервіс прогнозу погоди?
Основне і найбільш важливе – точність та достовірність. Радимо надавати перевагу застосункам, що мають зв'язок із спеціалізованими сервісами для аеропортів. Найчастіше такі отримують більш точні дані, а отже, будуть кращими для користувачів.
Знаєш, скільки зараз градусів в Мадриді?
Скільки?
двадцять два.
Бачу, ти й далі користуєшся цим застосунком.
Так, але я маю для тебе нове завдання.
Яке?
Завантажив новий з онлайн-картами, бо сьогодні збираюся до друга в гості, та не знаю, де його вулиця знаходиться.
Нічого собі. То що там в тебе? Показуй.
Якщо чесно, то я ще й не відкривав. Думаю, що не зможу розібратися з тим застосунком, що там і до чого.
Ой, та чого ти? Там все досить просто. А ще ти знаєш, що там і розклади маршруток є.
Справді?
Ага, там вказують різні способи добирання. Пішки, автомобілем чи маршруткою. Відповідно, є списки всіх автобусів, якими можна доїхати.
Цікаво, але як тим користуватися?
Зараз все покажу. Відкриваєш застосунок.
Застосунки з онлайн-картами – це зручна альтернатива паперовим мапам, яка має безліч переваг. Перш за все, ви маєте можливість користуватися базою актуальних карт будь-якого міста світу, всього лиш підключившись до інтернету. Також їх можна завантажувати та переглядати навіть в режимі офлайн. Надаючи доступ до свого місцезнаходження, застосунок бачить, де саме ви знаходитесь, та вказує, куди прямувати далі по заданому маршруту. Це зручно не лише для піших прогулянок, а й значно спрощує рух до заданої точки на автомобілі. Також на картах зазвичай позначені способи добирання до пункту призначення із вказаним часом, який доведеться витратити на дорогу, можливі затори, що чекають на шляху, ресторани, магазини та А З С, позначки яких спрощують пошук необхідного закладу у незнайомому місці.
Дідусь, а може кудись поїдемо?
Можна? Мені на телефон прийшло нагадування з фотографіями. Торік якраз цей час ми в похід ходили.
Ой, це було класно. А я бачу, що ти почав використовувати всі функції свого смартфона.
Та так, я не розумію, чому раніше боявся і думав, що то важко та незрозуміло.
Взагалі, сучасні застосунки мають безліч плюсів. Я радий, що ти почав їх використовувати.
Без тебе я б навіть і не почав. Дякую тобі. Зараз подивлюсь, що там з погодою на ці вихідні.
А може кудись далі поїдемо?
О! Бронюємо онлайн-квитки в Мадрид. Я працював там в молодості. Зараз таку історію тобі розкажу.
А ну, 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 розказуй.
Уявляєш, центральна площа.